Привіт. Щось з Китаю. Не знаю що, будемо зараз дивитися. О, тестер для павербанків. Якраз супер. Маю декілька павербанків, які потрібно перевірити. Так, що тут є? Інструкція. Це видно у них А Б С, три типи. Навантаження. Ну, красота. З другої сторони все те же саме на англійській. Так. U S B. Так, якраз є під рукою десь тут Power. О, є ось такий. Заряджений від Milwaukee. Все на все. Так, подивимось. Так, тут у нас ще є Bluetooth. О, класно. Що сходиться. Що у нас показує? Bluetooth шукає. нуль ват, двадцять два градуса, нуль Ом. Так, U S B вихід. Шнурочок у мене тонесенький, на сто двадцять ват. Включаю телефон. дев'ять вольт. <clears throat> п'ять ватт. Ну, телефон зараз не дуже бере навантаження, того що... О, так гарніше. Навіть не знав, що ще таке є. Не бере навантаження, бо він трошки перегрівся у мене зараз на сонечку. Ось і ще малюють такі кракозябри. Ну, взагалі супер виглядає. Виглядає досить. Ага. Таке системне меню було. Досить цікаво. Можливо, потім підсилю дорожки, які тут є всередині, але це ще не точно. Спочатку так потестую. Потім погляну, гляну, що там є. Так, попробуй ще один. Так, попробуємо з наушників. Ось такі наушники в мене є. чотири вісім, один ампер. Так же само п'ять ватт практично. Ну, ще неочікувано дає, так нормально.
Я їх трошечки теж був колись підсилив, там охолодження зробив. То вже таке. Так. Makita вентилятор. Був відео, чи буде відео, ще не знаю. Так, включаю. Ласкаво просимо. один ампер. Ну, спробую через шнурок Type-C. Може буде якась різниця. Так, Type-C теж має екран. Можна подивитися, скільки ватт. п'ять ватт, п'ять ватт. <clears throat> Так, секунду щось. Фокус. Є. Такі справи. Так, ще щось спробуємо. То, в принципі, все. Потім у відео вже буду його ще поклацаю, подивлюся і розкажу, що і як він. А, ось ще параметри. Параметри вказуються, що від три і шість вольта до тридцяти двох вольт, до п'яти ампер навантаження. Ну, досить непогано. Якось так.